Велика Британія та союзники планують озброїти Україну новими роями дронів із підтримкою штучного інтелекту.
Мне вот тут один умный человек рассказал то, о чем я никогда не догадывалась и не знала. Я же не разбираюсь в этом всем, я не военный эксперт, я, знаете, дура баба, в футболе ничего не понимаю.
Зараз Велика Британія співпрацює з країнами, включаючи Сполучені Штати, щоб надати Україні тисячі нових дронів із підтримкою штучного інтелекту, які одночасно могли б обстрілювати російські цілі. Західні військові планувальники, які розробляють цю технологію, вважають, що вона може дозволити Збройним силам України захопити певні російські позиції безпілотними транспортними засобами.
Ну, загалом, як ми знищуємо ці сушки, ну тут єдине, що можна сказати, якщо проаналізувати відстань, то це, скоріш за все, все ж таки американський Петріот нам допомагає в цих питаннях. От, знищуємо їх тому, що вони останнім часом втратили будь-яку, так би мовити, ну, таку обережність, якою відзначалися раніше. Так, судячи з усього, так їх добряче стимулювали, щоб вони думали не про відсутність власних втрат, а виконували всі забаганки сухопутних військ. Бо вони дуже активно скидали ці свої крилаті бомби по Авдіївці. Там пишуть, що в окремі дні було по 70-80 скидів в районі активних бойових дій. Тобто, фактично, росіяни Авдіївку перетворили на, так би мовити, ну, перетворили на площадку з будівельним сміттям. Там не те, що будівель, там стін фактично не залишилось, бо при попаданні отакої 500-кілограмової крилатої авіабомби, ну, дві бомби і нема типової будівлі. От. Ну, от загалом про каби що можна сказати. Росіяни використовують, скільки ви питали, скільки їх в росіян. В росіян,
Ні, давайте почнемо з того, що стосується саме роботи наших повітряних сил. Спочатку про авіацію. Чи зможе зараз ворог використовувати її активно, чи ви все ж таки думаєте, що вони призупинять використання, зважаючи на те, що за кілька днів вони позбулися 6 повітряних суден?
ну, їх не навчила перша втрата в три літаки, їх не навчила друга втрата в літак, і знову сьогодні два літаки, тобто вони не дуже настроєні зменшувати кількість нальотів. Я думаю, що якщо такий темп буде продовжуватися, то дійсно їм доведеться більше думати про те, щоб все ж таки не там за місяць не втратити третину, наприклад, своєї авіації, да, якщо таким темпом будуть наростати втрати.
От. Але поки що сказати, що вони зменшили активність, не можна, бо все ж таки бомби летять по нашій території. Да, після 17-го вони менше летіли. От сьогоднішній результат подивимося, як воно буде. Але все одно по всій лінії фронту росіяни ну, щоденно там понад сотню таких вильотів на скиди роблять. І скиди це відбуваються, да, на достатньо великій відстані, щоб ми дістали їх звичайними нашими там старими радянськими або комплексами середньої дальності.
А скільки взагалі в їхній, скажімо так, парковій авіації є таких винищувачів подібних? Як багато росіяни мають схожих винищувачів? Це вимірюється десятками, сотнями?
Росіяни розпочинали війну, маючи приблизно 140 бомбардувальників Су-34 і десь трохи більше від сотні, там 110-120 Су-35. Останнім часом, за останні роки, вони інтенсифікували виробництво обох типів літаків. Вони в минулому році випустили 8 Су-34, в цьому році 10 Су-34, ну, вибачте, в 22-му 8, а в 23-му десь до 10 Су-34. Тобто вони хочуть компенсувати втрати в цих винищувачах-бомбардувальниках, але їм це не вдається, бо загальні втрати лише тих літаків, які впали і є відеопідтвердження, вони перевищують 30 машин. Так що поки що вони вдвічі перевищують можливості росіян відновити втрати шляхом випуску нових літаків. Щодо Су-35, то в них втрати були мінімальні, і кількість цих літаків, починаючи з початку війни, вона лише зростала.
Пане Валерію, дивіться, от власне зараз би хотіла вже перейти до ситуації з використанням оцих керованих авіабомб, які нищівні наслідки несуть, і ви вже про те, що вони використовували їх активно, згадали попередньо. Я от тільки можу тут процитувати Інститут вивчення війни, який говорить про те, що їм це дозволило фактично підсилити їхню піхоту. І розуміємо, що така тактика руйнування і використання тих кабів, вона спрацювала. І вони можуть повторювати такі самі спроби. Можливо, зараз от ми знаємо про те, що сьогодні офіційно стало відомо, що на 5 напрямках вони почали активний наступ. Зокрема, на Запорізькому напрямку є певні успіхи у ворога. Чи ми можемо припустити, що ворог буде користуватися цим, скажімо так, рецептом в наступних своїх наступальних операціях, і вони будуть за принципом насипання кабів намагатись відвоювати наступні території? І як багато у них є тих кабів, наскільки їх є, ну, так багато, як я розумію, їх є тисячі, що вони зможуть їх використовувати практично, ну, по всій лінії фронту.
Росіяни Авдіївки позиції, ну, наступ, ну, скажімо так, почну спочатку. Росіяни фактично пробомбили шлях для своїх штурмових підрозділів цими кабами. Бо там дійсно була величезна кількість, там, ну, здається, наскільки я пам'ятаю доповіді речників, там до сотні було лише в районі Авдіївці за добу скидання цих кабів. От, чи вони повторять на інших ділянках фронту? Думаю, що так, будуть пробувати повторити. Якщо понесуть серйозні втрати, отак як вони щоденно втрачають по літаку, так вони від цього, якщо не зовсім відмовляться, то в крайньому випадку вони зменшать кількість і будуть скидати з більших відстаней. Але з більших відстаней скидати, це означає, що по передовій, по лінії фронту все ж таки попадати буде. От. Єдине, що не будуть страждати тилові підрозділи, ну, не тилові підрозділи, а логістика. Тих, хто постачає боєприпаси, тих, хто підвозить там їжу, боєприпаси, все необхідно для бойових дій. Потім, якщо вдасться відсунути зони пусків цих кабів, да, то менше будуть втрати логістики. А на фронті, на жаль, ну, були ще такі випадки, коли росіяни виконували ці пуски так далеко, що влучали по власним позиціям. Ну, ще є сподівання, що якщо відсунути зони пуску, зони скидання кабів, то такі випадки збільшаться.
А за рахунок чого можна посунути зони відпусток, так, тих випусків, вірніше, тих кабів? Тобто, чи є у нас засоби, які можуть допомогти посунути їхню тактичну авіацію подалі і, власне, в такий спосіб запобігти їхньому використанню ближче до нашої лінії фронту?
Ну, далекобійні комплекси. Якщо в нас буде можливість підсунути до лінії фронту безпечно, безпечно, не так, щоб його знищила артилерія в перший же день, чи С-300, ну, така якась далекобійна модель, в нас є модель, яка має, наприклад, там до 100 кілометрів дальність. От, чи Петріот або всі інші комплекси, да, всі інші комплекси NASAMS, Айріс-Т, там БУК, вони мають дальність 35-40 кілометрів. На жаль, цими ми не зможемо змусити росіян збільшити відстань скидання цих крилатих бомб. Ну, от. Хоча загалом, ну, це теж не дуже впливає на кількість вильотів, але, ну, найбільше, що на них вплине, це втрати. От. І нам дуже зараз потрібні були, власне, F-16.